двадцять третього лютого у міській раді Білої Церкви відбулась зустріч із представниками ЗМІ на тему «Перша допомога у випадку екстреної ситуації». Чому саме зараз та чому саме на цю тематику детальніше розповів начальник управління охорони здоров'я Анатолій Рогов.
Статистика приводить невтішні цифри. Сьогодні по причинам смертність від нещасних випадків у нас в Україні на третьому місці. Особливе занепокоєння викликає вуличний травматизм. Є офіційна статистика ВОЗ. Сьогодні в світі чверть мільйона людей гине в дорожньо-транспортних пригодах. За минулий рік Білій Церкві отримали травми приблизно близько п'яти з половиною тисяч осіб. У нас за минулий рік в місті було майже триста дорожньо-транспортних пригод, в яких отримали травми чотириста п'ятдесят осіб, із них шістдесят сім, в тому числі шістдесят сім дітей. Сьогодні ми хочемо вас презентувати отакий невеличкий такий посібник «Перша допомога в екстремальних ситуаціях». Вона це спільний такий посібник, який ми видали в місті з Червоним Хрестом Оленою Іванівною. В цьому посібнику от якраз відображено ті екстремальні ситуації і як, саме головне, діяти простій людині, яка опинилась поряд з тим, хто потребує допомоги. Ну, нікому не секрет, що сьогодні, на превеликий жаль, от людина помирає не завжди від самого характера травми, а помирає від того, що своєчасно не була зупинена кровотеча, це дуже часто. Неправильне транспортування хворого, це ми особливо бачимо, от коли трапляються дорожньо-транспортні пригоди, коли хворого з травмою хребта кладуть в машину легкову, і під час транспортування він отримує додаткові пошкодження, інколи це коштує цьому потерпілому життя. Тобто ми хотіли донести, зробити таку методичку, тому що сьогодні, із, я подивився сам особисто, навіть в інтернеті, і видавництво, от нас немає от такої карманного такого посібника, який би вчив всіх бажаючих, як правильно надавати медичну допомогу.
Такий посібник буде доступний кожному жителю нашого міста для того, щоб вберегти себе та своїх близьких у разі екстреної ситуації. У четвер, двадцять шостого лютого, благодійний концерт, присвячений подіям в Україні, відбувся у Білоцерківському національному аграрному університеті. Концерт, організований силами студентства, був націлений на матеріальну допомогу тим, хто зараз воює на Сході, та моральну тим, хто чекає їх вдома. Декілька слів з цього приводу сказав ректор БНАУ Анатолій Даниленко.
І мама, і Україна у нас одна. Біда, йде війна.
І я твердо переконаний, що, маючи такий великий народ, таких небайдужих і щирих людей і відповідальних, і в Білій Церкві, і в Києві, і в інших куточках нашої незалежної держави, ми переможемо. Але це дуже тяжко, це дуже нелегко. І те, що сьогодні багато людей не стоїть осторонь, і ви були свідками сьогоднішніх заходів у Білоцерківському національному аграрному університеті, організованої студентською молоддю, це волонтерський рух, це збір коштів, це ремонт техніки, це відправлення продуктів, інших необхідних речей на фронт. Це все силами молодих людей, студентства, викладачів, тих, кому не байдуже. І я знаю, що це робить і Біла Церква, це робить вся Київщина, це робить вся Україна. Жалко, що дуже багато людей молодих іде з життя, гине, але це не просто солдати, це герої, це Прометеї. Вони ціною своїх, свого життя роблять все, щоб ми мали можливість жити, працювати, народжувати дітей. І в мене є тверда впевненість, Україна стане ще сильнішою.
Також свій коментар залишили і організатори концерту «Сучасне студентство».
Сьогодні в нашому університеті проводиться акція благодійна, концерт, підтримку військовослужбовців, підтримку наших викладачів, працівників нашого університету, які захищають нашу країну в такий нелегкий для нас час в зоні антитерористичної операції. Ми хочемо допомогти їм як серцем, так і матеріально. Збираємо кошти на найбільш необхідні речі для наших працівників. Деякі з них вже не перший раз знаходяться в зоні АТО за цей весь час. Деякі мають важкі поранення, тому я вважаю, що наша допомога потрібна їм в даний час. І ми хочемо, щоб в нашій країні завжди був мир і спокій, і він, і це буде.
Українська народна пісня, гімн та вірші, написані самими студентами, не залишили байдужими нікого. Сльози болю за країну стояли на очах у всіх. БНАУ не з чуток знає, що таке війна. Чимало викладачів і студентів пішли, аби захистити свою державу. І всіх їх з нетерпінням чекають вдома і допомагають усіма силами. Наразі зусилля усіх волонтерів України направлені на допомогу армії. Не став виключенням і Білоцерківський район, а саме село Шкарівка. Місцеві активісти разом зі своїми білоцерківськими колегами підготували для воїнів АТО надзвичайний подарунок – баню на колесах. Більше про це розповів один із волонтерів.
Активисты города Белая Церковь в лице частного предпринимателя Матевосяна Аркадия Ратича приготовили в подарок участникам АТО передвижную баню на колесах. Идея создания этой бани э, пришла еще в ноябре э, с появлением, э, с приходом зимы.
На данный момент все необходимые работы завершены. Это настоящий банный комплекс, предбанник, душевые кабины, утепленные стены. Э, Баня полностью автономна, даже продумана система освещения. Чтобы ее разогреть, э, необходима вязка дров. За один набор воды в бане могут купаться от тридцати до сорока человек, ведь э, отсек воды рассчитан на семьсот пятьдесят литров. В бане есть такие мелочи, как резиновые тапочки, полотенца, мочалки, мыло. Э, Поскольку баня на колесах, э, это очень удобно, она сможет передвигаться от одного блокпоста к другому. Э, Думаю, что это будет приятный подарок нашим войскам. Э, Будут вспоминать нас теплым словом.
Баня оснащена усім необхідним до найменших дрібниць – рушник, мило, капці. Усе створено для того, щоб водні процедури для солдат стали справжнім відпочинком. І, скоріш за все, так і буде. І вже найближчим часом учасники АТО зможуть протестувати цей прекрасний подарунок.